Всім привіт! Сталося в нас ЧП. Ще зранку знімав відео про знаки. Ай, зараз. І на тобі. Поїхав на масаж. Мене масажують. <laughs> Чую, машини сигналять, якийсь крик на дворі. Дівчата бігають по коридорі там е, в тому салоні. От. Вискакуємо в коридор. Що таке? Горить машина. Яка машина? Якась червона. Я в вікно, йоп твою. Горить мій фордяка. Бачу отаково зверху картину, там на другому поверсі. Дзюра в лобовусі, дим кіптить, йоп твою нині. Бігом на пожарну, там пожар, пожежна буквально двадцять метрів. Ну, і, правда, дзвонили дівчата, казали, що було щось, щось тяжко було додзвонитися. Ну, але пожежні швидко приїхали, збіглися люди, шофері з усіх сторін, з вогнегасниками. От. Ну, фактично погасили, вже пожежні під'їхали, ще догасили. І, коротше, така во дупа. Така во дупа. Значить, одне скло гайцю, лобовуха, звісно. Там те скло розбили пожежники, не могли відкрити двері, щоб з тамтієї сторони заливати. Ну і, коротше, таке во все. Таке во все. Ото видзвонив евакуатора, загрузили, привезли. Ось сідушки ще. Ні, сідушки почали жаритися. Передня. Ну, температурка так, така була конкретна. Слава Богу, документи не згоріли. Коло мотора теж там нічого не згоріло. Ото тільки все тут вигоріло, ото то панель приборів, десь, десь щось замкнула проводка. От. От така во картина. Ех, не знаю. Знайомі кажуть, що ще можна братися восстановити його, того корчагу. Якби то якась така цінна машина. Пишіть, може хтось знає, чи, чи страховка, така звичайна страховка, як, як, грубо говоря, заставляють взяти страховку на, на е, автомобіль, чи та страховка спрацює в моєму випадку. Е, вот. Е, чи там якісь копійки получиться получити по страховій чи ні. От таке во, коротше. От. Да.
Я так не хотів та й зими тим Фордом виїжджати. Він дуже. Він на сухому буксує, а на слизькому так взагалі на снігу. Ну, а сьогодні так прийшлося. Ой, бляха, муха, чуть не впав. О, о таке. Може, хто що знає насчет страхової, чи то варто звертатися до них, морочитися, чи то не той випадок, не знаю. От. Я, слава Богу, ніколи не мав діла з тими страховками. Ого. Прикиньте, яка температурка була, щоб скло плавилося вже. Ото то да. Уявляєте? З якоїсь дурної проводки і панелі така температура. А вон алюмінієве теж сплавилося щось. Хоч все сплавилося в одне. Навіть мідь попереграла. Вон, розсипається в руках. Да. Така картина нехороша. Ну, добре, що хоч документи. Документи. Якраз ще сьогодні до нотаріуса їхав, взяв всі, всі, всі домашні сімейні документи. То якби ще документи. Ой, блін. То то було б вже капець. Ну, отаке. Все, бувайте здорові. Вважайте. Ну, що вважайте? От бачите, добре, та яке добре? Ну, в принципі, добре, що я недалеко ще від машини був. А також бувало, машину лишав.